Яка повинна бути мінімальна довжина магістралі труби для подачі повітря в камін, якщо відразу за каміном зробити отвір? Чим коротше, тим краще. У мене загальна от довжина десь виходить два метри, плюс, плюс ще піднятися, ну, загалом з поворотом десь чотири метри. Ну ось припливна решітка на моєму фасаді, тобто от звідси мій камін забирає повітря і скорость руха ви можете бачити, ось вона, нуль дев'яносто сім кілометрів на годину. Це потерчатка, малюнок моєї доньки. Ну а тут ми можемо поміряти рух повітря в вентиляційному каналі. Ось він, бачите, більше, ніж приток повітря, тому що є ще мікроклапана. Зная переріз, швидкість, ми можемо розрахувати, який рух повітря присутній в цьому будинку. Звісно, що коли я топлю камін, за рахунок того, що тепле повітря підіймається догори і швидкість забору теплого повітря, вона там значно пришвидшується. Тому у мене є регулятор цього перерізу. Я його там зняв, от, щоб поміряти, але стоїть решітка із дефлектором. Тобто, якщо треба, я закриваю дефлектор, але сама решітка, вона залишається. Чому я це роблю? Тому що коли у нас йде великий перепад по температурі, тяга дуже сильно збільшується. І такого обміну повітря в будинку не потрібно. І ми можемо зменшити, зменшити енерговитрати. І мало хто про це знає. Так, ваше питання про камін, я трошки відволікся, але справа у тому, що чим менше відстань, тим краще, тим легше каміну, розумієте? Але коли горить полум'я і його температура, ну вона сотні градусів, це там п'ятсот-шістсот градусів, це значно більша дельта температура, ніж зараз я поміряв у витяжному каналі. Тобто за рахунок от енергії горіння, енергії гарячого повітря, котре йде в трубу, приток повітря має дуже гарний, гарний підсос. У мене трошки нестандартний зроблений приплив, тому м, показують швидку трошки менше, частково камін бере повітря з приміщення. Це неправильно, але у мене так сталася ситуація. Про це є окреме відео. Тому якщо у вас відстань маленька, це добре. Але ви написали, що камін біля зовнішньої стіни. І тут велике питання до того, хто вам будинок проєктував, до його професійності. Тому що це дуже погане місце для каміну. Буквально на днях у мене була консультація з цього приводу. Це дуже погане місце. Камін повинен бути всередині будинку. Отут.